Добрий день, Дмитро. Ви щойно дізналися самооновлений варіант презентації житнього ринку від компанії «Інжур». І от як ви думаєте, віддати в їхні руки наш житній київський ринок – це гарна ідея?
Ну, по-перше, невідомо, чи саме компанія «Інжур» виграє торги щодо оренди цього приміщення, чи щодо приватизації цього приміщення. Це все передпроектні пропозиції, бо, власне, відповідних тендерів на приватизацію або на оренду цього приміщення поки що немає. Те, що варто сьогодні відзначити, що компанія «Інжур», власне, пішла на діалог з громадою, вона підтримала ідею юридичної гарантії збереження ринку шляхом надання статусу пам'ятки архітектури такій будівлі. Власне, цей кейс можна буде вважати успішним, якщо ця компанія стане користувачем цього приміщення. Але якщо буде статус пам'ятки архітектури, це визначить юридичні обмеження і для інших компаній, які будуть змагатися за таке право оренди або користування цими приміщеннями. Тобто статус пам'ятки – це вже перша якась юридична гарантія того, що у нас не повториться історія з цінним ринком, бо ми теж знаємо цю історію, це було там скільки років, вже 15 тому в Києві. Так само обіцяли, що відреставрують ринок, дадуть нову функцію, нові робочі місця, вивіска, реставрація. Через рік цю будівлю повністю розбирають, і через 5 років там ще з'являються вже якісь новобудови. Юридичний статус пам'ятки архітектури – це перший необхідний крок для того, щоб починати діалог про реновацію, переосмислення цього простору. Тому що без юридичних гарантій щодо збереження ринку передавати його там в оренду або в приватну власність іншим компаніям – це доволі ризиковано з огляду на ті кейси, які вже траплялися в Києві.
Як ви думаєте, скільки потрібно часу і чи взагалі реально, щоб житній ринок отримав вже швидко цей статус?
Ну, перш за все, це питання політичної волі, бо відповідно облікову документацію наша громадська організація розробила, здається, вже більше 2 місяців тому розробила і подала відповідну облікову документацію. Також я знаю, що над питанням захисту житнього ринку активно працює Київський науково-методичний центр по охороні реставрації пам'яток. Проактивну позицію займає вже Департамент охорони культурної спадщини. Тобто, якщо буде політична воля безпосередньо керівництва міста, міського голови Віталія Кличка щодо якнайшвидшого надання охоронного статусу будівлі, такий статус буде наданий. Питання інше, що якийсь користувач або майбутній власник такого приміщення захоче, наприклад, скасувати цей статус через суд.
Є такі ризики, тобто досить поширена ця практика в Києві, коли власники або користувачі приміщень йдуть в суд, щоб позбавити його охоронного статусу, для того, щоб або зруйнувати, або перебудувати під свої власні потреби такі будівлі. Тому до питання надання охоронного статусу треба підходити досить виважено. Тобто ми розуміємо, що потрібно якомога швидше надати такий охоронний статус до того, як ця будівля або буде передана в оренду, або піде на приватизацію. Але потрібно прорахувати кожен момент, кожен обов'язок користувача-власника такого приміщення щодо його збереження і грамотно підійти до саме обліку відповідної пам'ятки для того, щоб у юристів якихось компаній, які захочуть там, не знаю, можливо, перебудувати або зруйнувати такий ринок, не було, власне, підстав для скасування цього статусу в суді.
Сьогодні ви почули певні вимоги, певні такі пункти в цьому договорі, які розпрацювали. Те, що ви побачили, цей варіант, він взагалі задовільняє юридичні аспекти чи його недостатньо?
Ну, власне, ми почули презентацію проекту договору. Цей проект договору буде передаватися до Київської міської ради, він буде на розгляді в мера міста. А якщо його погодить Київська міська рада, тоді ми можемо предметно говорити про якість цього договору. Поки що це пропозиція. Поки що це пропозиція. Пропозиція, вона поки існує в вакуумі, тому що відповідних торгів, як я вже зазначав, їх не оголошено ні щодо оренди, ні щодо приватизації такого об'єкту. А власне, коли буде вже оголошений якийсь тендер щодо оренди або приватизації, він може бути і не оголошеним взагалі, і ця пропозиція може не знайти відгуку міської влади, тоді можна буде вже предметно про щось говорити.
Сьогодні у нас важкі воєнні виклики, і повномасштабне вторгнення триває вже понад 3 роки, і немає точної ймовірності, що це закінчиться завтра, післязавтра, можливо, це буде тривати ще довго. Ми щодня зіштовхуємося з ракетними атаками. Чи дійсно є доцільність відновлення саме житнього ринку зараз, вкладання таких величезних грошей, тим паче, якщо це будуть інвестувати українці в житній ринок, тому що практично завтра, після відновлення, після презентації, може прилетіти ракета, може прилетіти шахед, і всі ці старання українців будуть марними.
Ну, власне, минулий захід, він якраз відбувався в приміщенні житнього ринку. Ми бачимо, що це будівля, яка потребує ремонту, яка потребує відновлення. І чим довше така будівля знаходиться без ремонту, без якихось протиаварійних робіт, тим гірше їй стає. Тобто ми бачимо, що зараз там і дах тече, окремі конструкції вже є зношеними, аварійними. Тому, власне, питання дійсно те, яке ви поставили, воно актуальне, чи доцільно вкладати в те, що може бути зруйноване в результаті якогось обстрілу. Але питання в тому, що якщо ми не займемося реставрацією і відновленням житнього ринку сьогодні, то завтра його може вже не бути. Завтра там може щось обвалитися, щось, не знаю, якісь комунікації вийти з ладу, його може там затопити, або там зруйнуватися якась опорна консоль, яка призведе до таких руйнувань будівлі, після яких її вже буде важко відновити.